Шина води.
Я Шипшина важко віддає плоди.
Голосніше, Поля.
Вона писала.
Е, крила ще є.
Будь ласка, Поля.
М.
Крила, Катя, приготуйтеся, дівчатка, і голосно-голосно розмовляйте.
Можна шипшина важко віддає плоди? Дає плоди.
Так.
А й правда, е, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, а сама не літає. А крила має, крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти та довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось е, щирості до роботи, у когось щедрості та турботи, у когось м, з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.
Дякую тобі величезне, Катюшенька.
Людина нібито не літає, а крила має, крила має.
Ну, ось такий чудовий віршик знають наші дітки, а ще шипшина важко віддає плоди.
Я.
Давайте її пос-, його послухаємо, цей віршик, тому
Можна я?
Шипш...
що, е, тому що ви ж будете в тестових завданнях відповідати на це запитання. Будь ласка, Поля, шипшина важко віддає.
Можна я?
Можна всім, розповідайте. Будь ласка, Поліна.
Шипшина, любов шабашна, шипшина важко видає плоди.
Так.
Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: "Людина, подожди, о, подожди, людина, людина, будь ласкава, не всі, не всі, хоч ягідку облиш". Я ж не одну.
Дякую, Марин. Поля, продовжай. Маришенька, дя-, дякую тобі. Голосніше.
Тебе лиш і просто осінь, щоб була красива.
Діти, нам цей віршик треба повторити, тому що ми ж зараз будемо проходити з вами тести. Далі, запам'ятовуйте авторів, будь ласка. Це хто?
Тарас Григорович
Це
Тарас
Шевченко.
записуємо в
Який народився,
Григорович Шевченка.
зошит. Тарас Шевченко.
який народився тисяча дев'ятсот, е, ой, тисяча вісімсот чотирнадцятому році, а помер
Катюша, пишемо в зошит. Катюшенька, пишемо. Да, да, моя хороша, пишемо. Далі.
е, вісімсот шістдесят, тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Пишемо, Катюша, далі. Катюша, пишемо далі. Не треба нам роки народження, роки, роки смерті. Наша зараз е, мета е, запам'ятати, як виглядає той чи інший письменник. І поет, до речі, він і письменник, і поет. Е, Максим Рильський, після Тараса Шевченка написали кому і написали Максим Рильський, пам'й-, подивіться, що він, як він виглядає. І ось Максим Рильський написав ем, В, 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 якраз це, в, цьому, в нашому підручнику віршів Максима Рильського немає. Дослідіть, що саме написав Максим Рильський. Недарма його портрет я вам показую. Напишіть Максим Рильський і написали кому. Наступний Дмитро Павличко. Я ось роздивляюся е, нашу тему. Тема у нас називається «Поезії про дивосвіт природи». Я роздивляюся.
Марина Олегівна, можете, будь ласка, почекати мене, а то я не встигаю. Я навіть попередню.
Добре, добре. Добре, Катюш, не хвилюйся, не хвилюйся.
Дякую.
Якщо ти не встигла, більше ми сьогодні нічого вже писати не будемо. Якщо ти не встигаєш, в тестах є всі-всі ці портрети. З тестів прямо можна і списати. Хто вже там подивився, Дмитро Павличко, який віршик написав? Ну, вибачте, але він мій самий любимий віршик, улюблений.
Дядько дощ. Дядько дощ.
Умнічка, «Дядько Дощ». Ви пам'ятаєте, ми робили розмітку цього вірша «Дядько Дощ», пам'ятаєте?
Дядько дощ, дядько дощ.
І «Дядько Дощ» робили розмітку, і «Розливається Дунай» ми робили розмітку.
Да. Да. Да.
Ось це вірш написав саме Дмитро Павличко.
Да.
Ось так, так він виглядає.
Да. Да.
Наступний письменник. Так, зараз я його вам покажу.
Марина Олегівна, зачекайте.
Катя, ти можеш списати з підручника, знайти вірш «Дядько Дощ» і написати з підручника. Наступний Микола Сингаївський. Подивіться, як він виглядає і який вірш він написав.
Волошкове поле.
Молодець, «Волошкове поле».
Пісня перепугу.
Олександр Олесь. Все, діти, не пишіть більше, просто подивіться. Олександр Олесь.
В небі жайворонки в'ються, в небі жайворонки в'ються.
Так, в небі жайворонки льються. І мені здається, ага, Анатолій Качан, а ну-ка подивіться, ось його фото, ось його фото, чотири його фото.
Так.
В тестах треба поставити крапочку сюди, сюди, аж чотири крапочки, зрозуміло? Ось. Ось Анатолій Качан і його книжки. До речі, із цих всіх обгорточок до книги, у нас же ж була така тема обгортка до книги. Прощання з літом, вірші про літо, напевне, за нашим е, садом грає море, ну, певне, про море. Ось за обгорткою ми можемо також написати е, і знати, про що книжка. І, до речі, таке запитання у вас також буде в тестах. Визначити по, по обгортці, про що книжка. Ті, хто мені книжечки, обгорточки не надсилав і не надіслав, у нас сьогодні Е, і ще є у вас час, надішліть мені сьогодні. І ось три книжечки: Леся Українка дітям, Панда любить мандрувати, звісно, там про панду казочка якась, і Дмухавка про е, чудову рослинку, напевно. Ну, ці всі книжечки треба прочитати.
Марина Олегівна, а я читала книжку «Панда любить мандрувати».
А Леся Українка, да, да. Ну і це добре, що ти читав, умнічка, ти що ти мене так обрадував? Ну ось я думаю, що Леся Українка дітям, тут її вірші по обгорточці, все це зрозуміло. Ну, на сьогодні досить, а зараз я вам хочу показати, як швидесенько пройти тести. І потім ви все точно-точно побачите.
Давайте вже скоріше, Марина Олегівна, приступимо до тестів.
Приступимо до тестів. Будь ласка, налаштувалися, зробили, підняли руки і потрусили.
Марина Олегівна, перерва.
Полінька, голосно-голосно нам, хто так голосно розкаже цю фізкульт-хвилинку, поки я тести вам.
Дерева високі, високі, трава низенька, низенька. Вітер дерева колише, гойдає, і вліво, і вправо їх нахиляє.
І вперед, і
Ем, зайці в полі стрибають, стрибають, пташки літають, літають.
Дерева гойдають, гойдають.
А діти, а діти тихенько за парти сідають.
Так, ну я встигла, в мене все загрузилося.
А діти тихенько за
Зараз нікуди не дивимося, нікуди. Я проходжу тести, ви просто запам'ятаєте, бо ці тести треба проходити вам одним. Зрозуміло?
Марина Олеговна, можно мы сами тесты?
Так, Марина Олегівна,
Мы не хотим с подсказками, нам там будет скучно.
<laughs> Ну, е, хто не хоче з підсказками, закривайте очі.
Марина Олегівна, давайте вже починати.
Я просто у вас завжди, Маріна Олеговна, не таке, не таке, я не можу, там не правильно, там не те. Я хочу вам, щоб ви е, м, подивилися, що все те і все правильно. Розумієте? А як я їх пройду зараз?
Марина Олегівна, давайте вже, будь ласка, починати.
Та ну, я ж е, зараз е, е, посилання створюю, бачите, створити тестування. Так, і за, зараз зайду за посиланням. Мені ж треба ще ж підключити його якось. Так. А ви поки що налаштуйтеся разом зі мною.
Так. Вам не видно, да? Все, зараз, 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 не хвилюйтеся зараз. Все, пройдемо тестування, і я буду вже спокійна, що е, у вас не буде запитань. І проблем не буде. І не будете мені казати, Маріна Олеговна, ви нам цього не казали. Я вам мало того, що казала, та ще й тестування. І так, пишу.
Перерва.
Третій.
Марина Олегівна, ви забули екран тепер включити. Нам нічого не видно. От тепер видно.
Що, готові?
Третій вінки.
І так, ви переходите, пишете правильно своє ім'я, ім'я і прізвище.
Ой,
Правильно. Ви пам'ятаєте, що ім'я і прізвище пишеться з великої літери. І швидесенько пройдемо, ну, хто скільки часу дає? П'ять хвилин. Зрозуміли? Я виставлю потім в уроки, ви пройдете з підсказками. Якщо не з підсказками, в коментарях напишіть.
ой. Давайте давайте.
Маріна Олеговна, я пройшла без підказок. І так, третій перлин.
Марина Олегівна.
Прелин. Пер.
Перерва, вы хотели сказать.
Е, я чую і бачу.
Ерло.
Кирил, посидьте ще трошки.
Ничего страшного, Кирилл, на уроке пройдем, зато потом будем отдыхать.
Перлин. Ну що, готові?
Хорошо. Так.
Легко.
Все, проходимо.
Да!
Сейчас мы пройдем тест одной левой.
Проходимо. Так, проходимо. Я швидесенько, швидесенько. Ви, будь ласка, мені допомагайте, бо без вас буде важко.
Почати тестування.
У вірші «В небі жайворонок в'ється» описуємо осінь, літо, весну.
Е,
Що ми описуємо?
е,
Радість, зустріч літа.
Весна.
А, точно.
Весна. Ну, жайворонки прилітають весною.
весна, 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 весна.
О, Анатолій Качан – це письменник, який писав про море. Знайдіть чотири фото з його зображенням, поставте на крапочку. На фо-, тобто фото з зображенням. Сюди ставимо крапочку, сюди нажимаємо, сюди нажимаємо і сюди.
Сюди.
Де є фото Анатолія Качана, везде нажимаємо.
Марина Олегівна,
Що, Катя? Кажи. Ви бачили?
а чого в нас е, видно те, що там тільки одна крапка?
Ну, я вам іще раз поясню, ви вже все вдома зробите.
Марина Олегівна, у нас там тільки одна крапка.
Везде нажимаємо, де є фото. Знайди обкладинку книги віршів Лесі Українки. Ось вона, звісно, і переходимо далі. Я просто на неї нажала, більше нічого не робимо.
Ага.
І ось оці портрети письменників, Катя не встигла написати на уроці, ось так вони, бачите?
То
Е,
Ось тут, і ти, і ти їх просто нажимаєш. Шипшина важко віддає плоди.
Е, Сонцем хмарин, е, третє це
Л- л- е, Перше
Ліна Костенко.
А.
Д, перше Д, молодці.
Шипшина.
Бачите, все як легко. В небі жайворонки в'ються.
Так, небі жар.
Марина.
В небі жайворонки в'ються.
Ем, Ок, Оксан, Олександр.
Олександр Олесь, молодець, ти сьогодні чудово виступаєш.
Ой.
За сонцем хмаронька пливе.
За сонцем хмаринка пливе. Щас.
Тарас Шевченко, Дядька Дощ.
Дядька Дощ — це Дмитро Павличко.
Дмитро, правильно, е, наголос.
Дмитро.
Волошкове поле.
Волошкове поле.
Тимур там книжечку все зробив. Тимур, хто написав «Волошкове поле»?
О, Волошкове Микола на
Сингаївський. І пливе білий човник.
Волошкове поле Микола Пливе білий човник Леся Українка.
Пливе човник.
Все, молодці. Зараз перевіримо. Все, ми умнічки, ми самі, самі, самі величе. І ось, дивіться, оце для мене важко.
Я вообще з книжки брав.
А для вас?
Марина Олегівна, тут плоди.
Вона важко віддає плоди. Вона людей
Далі.
Вона людей.
хапає за рукава.
Тут е, у другій строчці хапає
Вона людей хапає.
Вона кричить людину.
е, е, людину.
Підожди.
Підожди.
Шановні, ви бачите, наскільки вам треба вміти вже вправлятися з клавіатурою.
Підожди. Ой, підожди, людина, будь ласкава, не всі, не всі.
Це все я друкую.
Підожди, людину,
Хоч я
Хоч
ласкаво.
ягідку.
ягідку облиш.
Не всі, хоч я її.
Марина Олегівна, ягідку.
Як вам тестування, яке я склала до, до вас, для вас,
Оближ.
Одна пташина так мене
ще не важке?
Супер.
просила.
Одна пташина так просила, просила, просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе. І просто осінь.
І по
Осінь,
Щоб
щоб,
осінь, осінь.
осінь,
Що була,
щоб була красива,
щоб була
і там красиво, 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 красиво.
красива.
красива Марина. Ні, не щаслива, красива.
Красиво. Красиво.
Красива.
Красиво.
Красива.
Красиво, красиво, красиво.
Ура, да, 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 да.
О.
От так само,
Берегти, берегти далі.
Берегти.
що ви впевнені?
Да, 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 да.
Я вас вітаю, ви умнічки мої. Опа, що тут треба зробити? Тут просто отак нажимаємо. Перше, а ну, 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 дивіться, аж, аж я куди заховала.
Ай, розливається, перший розливається Дунай.
Розливається Дунай перше. Е, Друге, а із-за Дунаю е,
Е, е, жура, е, розливається з Дунаю жура.
з журавлями у наш край.
Плями у наш край РМС прилітав. Марина Олегівна, ще, е, ще, ще вверх. Марина Олегівна, ще вверх.
Ні, Катюш, нормально і так.
Рамез прилітав.
Марина Олегівна.
Все, Катя, ну передивися, прочитай, порівняй за, за зразком, не надо ще вверх.
А за Дунай з журавлями вона з сестрами сповідає, пташка ця не показна, має дивну стрічку на, ли- на весні, лише вона в'яже рукавичку.
Діти, ви згодні зі мною?
Берегти і
Маша, Кирил, включи камеру. Кирил, Тимур, ви згодні зі мною?
Добре, добре.
Марина Олегівна, ти вже.
Не треба більше нічого пересувати
Так, ми згодні.
Да, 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 давайте вже.
нікуди. Не треба?
Так.
Не треба?
Ні.
Нажимать на, нажимать на перейти далі.
Щоб зберегти, перейти далі.
Нажимать?
Арина, Арина, да, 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 да.
Нажимаємо. Ой, молодці. Все, бачиш, Катя, ти кричала перестав. Отак ви неуважні, у вас тоді виходить помилка. Не треба нам помилок.
Е, Тут розумієш, я е, твій шипшина, я тут для всіх, а не для тебе лиш.
Вірш Шипшина важко віддає плоди. Що ти розумієш під фразою «Я тут для всіх»? Що це таке? Що це означає?
Пташки не хочуть
Пташки не хочуть їсти. Це правильно він?
їсти, треба любити природу, треба ділитися, е, забирати
Треба, треба любити природу.
Владік, я тебе не чую.
свої, милуватися, а не зривати.
Мені б хотілося тебе почути також.
Я Марина Олегівна, от у мене тут три варіанти.
Треба ділитись.
Все? Три варіанти, Каті. Що іще? Куди мені
Марина Олегівна,
О, милуватися і не
нажимати?
е, е,
рвати рослини.
Абсолютно вірно.
так, е, треба любити, треба, треба любити
Тут навіть і не можна їм придумати.
Да.
природу, треба ділитися, милуватися, а не рвати рослини.
Да.
А ви в житті так поступаєте? Поступаєте так?
Так.
От тут дуже багато квіточок, я дуже прошу, не милуйтесь, не, не рвіть їх, просто милуйтеся, насолоджуйтеся. Приведіть свою маму, покажіть подружку. Е, Поля, я не можу тобі подарувати ці квіти, пішли зі, зі мною, я тобі покажу, де вони ростуть. Поля каже, ой, Марина Олеговна, які гарні квіти. Ну, звісно, якщо ви виростили їх на продажу, можна і купити. Ну, звісно, та люди, звід-, люди просто їх вироста-, е, вирощують на продажу, то треба, звісно, можна і їх купити. Так, ну що, нажимаємо, Поль, як ти думаєш, мені треба нажимати?
Так. Так.
Ну, звісно, треба, ви навіть і не можете тут сумніватися.
Так. Марина Олегівна, нажимаємо.
Ой, як, на жаль, закінчилося час проходження. Тобто, ви бачите, ви мені завжди, Марина Олеговна, це нереально здати цей тест. Ну, як це нереально? Ми ж здали. Ось, о, дивіться, ось бачите, наша, е, наша, е, самооцінювання. Ви можете тут подивитися, ви можете на, на початку почитати коментарі, в кінці. І ми здали, і прекрасно. Тільки єдине, немає сертифікату. Поки у вас буде перерва, я вам покажу, який сертифікат. Діти, вам сподобається. Дякую, що ви здали. Зараз покажу сертифікат, і зараз я його закріплю.
Який сертифікат?
І добре, що ми пройшли, тому що тут має бути сертифікат. Зараз я покажу вам швидесенько.
Який він має бути, тому що я вчора проходила і вам його завантажила. Вам сподобається. Ви з ним, ви дивитеся на нього в електронному варіанті.
Я живу на прудах.
Для кого тести були важкими?
Блін.
От прямо зараз зізнавайтеся мені, для кого були тести важкими? Що вам не зрозуміло було в тестах?
Все зрозуміло. А де читання? Я читання ніяк не можу знайти.
Ось дивіться, я ось показую вам іще сертифікат, я його відкрила.
Не
Ну, м, е, він такий, що його можна розфарбовувати. Уявіть, сертифікат можна розфарбовувати. Вам такий хочеться?
Я, я живу на прудах.
А? Тобто ось він, дивіться, його можна розфарбувати. Як він вам? Ну, я трошечки тут, м, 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 я його, по-перше, до вас прикріплю, а по
Я живу на прудах.
Грузиться, да? Зараз. По-перше, я вас прикріплю, а по-друге, я оце виправлю, е, і, м, зроблю так, щоб воно було в два рядочки.
Я живу на прудах.
Якщо в мене не вийде, вибачайте. Бачите, тут, дивіться, розмальовують природу, розмальовують чудовими фарбами, третій перлинки молодець, пройшла або пройшли тестування. І отут можна порозмальовувати діток, які з чудовим настроєм, е, сьогодні будуть виконувати ті завдання, які запропоновані з читання і з тестів. Які до мене, м, є, е, питання?
Марина Олеговна вам Соломія щось хоче сказати.
Що хоче сказати, задавайте. Ну, я вам дякую за урок, ви молодці,
Немає запитань.
Марина Олегівна, дайте посилання на тест.
ми з вами молодці. Що?
Дайте посилання, будь ласка, на тести.
Да, звісно, звісно, на тест, на Google дошку, все я вам зараз в чаті зроблю,
Я живу на прудах.
Марина Гівна.
не хвилюйтеся. Просто підсумок той, що ми
Е, а читання не пройшло.
Я живу на прудах.
маємо знати вірші, як оце вірш «Крила».
Марина Гівна.
Такий вірш моя дитина вивчала в е, десятому класі.
У мене читання
Я живу на
Я його
не загрузилося.
прудах.
обожнюю, цей вірш. Я дякую вам за те, що ви настільки любите вірші і не дарма ось по-, е, підсумок за темою пройшли тестування.
Ем,
І я там напишу, що ви любите рідний край, любите вірші, любите навчатися. Ви просто молодці.
Я живу на
Дякую вам величезне за урок і за ваші чудові знання української поезії. За це і сертифікат.